Ось і завершили ми монтаж такого чудового навісу в Ірпені біля стоянки. Давайте ближче підійду і розкажу вам про нього. У цього навіса розмір три з половиною метри ширина, одинадцять метрів довжина. Отакі з трьох сторон йдуть декоративні фальшпанелі, покриття покрівельний профнастил, двостороння покрасочка, колір графіт. Ось так це все виглядає. Чудовий навіс для авто. Замовники дуже довольні. Водостічна система прихована. І ось виходить вона по цій стоєчці, де в майбутньому буде прокладений на вулицю в бруківці відвід цієї води на вулицю. Ось така красота від компанії EPlastik. А ось так ось навіс виглядає зі, зі сторони сусідів, сусідньої ділянки. Гарненько, з трьох сторон декоративні фальшпанелі. Виглядають гарно, сучасно і цікаво. Як же ж ви на нас накинулись за навіс за двісті тисяч? Кажуть, як же ж можна, хапуги там і так далі, що ми тільки в коментах там не поначитувались. Так ось, оцей навіс, оцей навіс, ширина три з половиною метри на одинадцять з покрівельним профнастилом і отакими декоративними фальшпанелями з заповненням жалюзі, також стоїть двісті тисяч гривень. У нас просто акція, все по двісті. Так що от якраз люди попали на таку акцію. Якщо вам подобаються наші роботи, телефонуйте за телефоном в шапці профілю, замовляйте, і у вас буде така красота на вашій ділянці. Всім гарного дня, до нових зустрічей!